Найчесніший суд у світі. Так, в народі, на жаль, в переносному значенні називають Печерський суд міста Києва. Саме цей суд відправляв за ґрати на той час лідерку опозиції Юлію Тимошенко, ув'язнював Юрія Луценка, забороняв протести на Майдані, виносив рішення про затримання протестувальників, згодом відпускав беркутівців з-під варти, знімав арешт з майна соратників Віктора Януковича. Якщо й оцінювати стан українського правосуддя після Майдану, то, мабуть, що за об'єкт дослідження краще за все брати саме цей районний суд у самому центрі столиці. Що і зробив наш журналіст Сергій Андрушко. Репортаж програми «Схеми» з Печерського суду постмайданного періоду.
Одну частину терезів статуї Феміди, символ віри і справедливості, зламано. Це Печерський районний суд. Так само тут і з іншими справами. Тут і досі працює суддя Родіон Кірєєв. Це зазначено на тутешніх оголошеннях та офіційному сайті Печерського суду. Кірєєв – той самий суддя, якого оголошено в розшук. Він відправив прямо звідси до в'язниці колишню опозиціонерку Юлію Тимошенко.
Вимагати від вас закриття сфальшованої, сфабрикованої Генеральною прокуратурою на замовлення Януковича кримінальної справи.
Відповідно до декларації за дві тисячі тринадцятий рік, він один з найменш заможних суддів Печерського суду. Одна квартира Кірєєва сягає п'ятнадцяти квадратів, а інша тридцять один. Одна його машина була ВАЗ, а інша – Hyundai. Порівняйте, нинішня очільниця Печерського суду Світлана Смик приїжджає на роботу на Мерседесі, а у її родини, чий дохід за дві тисячі тринадцятий склав менше шести тисяч на рік, у власності авто «Лексус». Доброго ранку, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, це ваша машина? Ні. Ви заробили як працівниця суду? Її попередниця, очільниця Печерського суду за часів Януковича Інна Отрош задекларувала Б М В. Інна Отрош теж продовжує перебувати в штаті цього суду. Це та сама суддя, про яку ЗМІ писали, що вона переїхала начебто жити до Криму. Її колега, суддя Руслан Козлов з Печерського суду, знаходить правильне юридичне формулювання, як люди, яких тут давно не бачать, можуть працювати. Скажіть, а де перебуває зараз колишній суддя вашого суду?
Колишній суддя?
Да, голова суду.
У нас такої інформації немає.
Вона в Криму зараз працює?
У нас немає такої інформації. Я особисто нічого про це не знаю. Про цей факт мені нічого не відомо.
Вона не працює.
Наскільки мені відомо, формально ще є суддею, але де саме перебуває, я не знаю.
Одне з пояснень – майже рік не працює Вища рада юстиції, яка могла б рекомендувати звільнити таких суддів. Але серед іншого, депутати Верховної Ради так і не призначили трьох своїх представників до цього органу. Нині Печерський суд рясніє оголошеннями з поясненнями причин відсутності суддів на роботі. Тут у відпустці суддя Світлана Волкова. Та сама, яка відпустила підозрюваного у стрілянині на Майдані, екс-командира роти Беркута Дмитра Садовника. Беркутівець після цього втік. Лише перед Новим роком Вища кваліфікаційна комісія відсторонила суддю Волкову з посади на два місяці. Ще тут суддя В'ячеслав Підпалий у відпустці. Той самий, який розблокував мільйонні рахунки екс-прем'єра Арбузова, близького соратника Януковича. Інше оголошення – на лікарняному суддя Віта Бортницька. Та сама, яка ухвалила рішення щодо активістів Євромайдану. Тримання під вартою на шістдесят днів. Як працює Печерський суд у дві тисячі п'ятнадцятому році, демонструє ось ця судова справа. Це заступник командира спецпідрозділу «Грифон» Олександр Олішевич. Генпрокуратура інкримінує йому незаконне утримування помічника митрополита Володимира впродовж ста сімдесяти дев'яти днів.
Зараз в мене, я не буду давати коментарі, вибачте. Буде слідство, потім вже будемо все достовірно об'ясняти. Зараз.
На суд прийшли двоє підлеглих Олішевича.
Без коментарів.
Тут же й представник Генпрокуратури.
По кримінальному провадженню, в якому вони, в якому проходять колишній міністр внутрішніх справ Захарченко, е, колишній екс-глава київської міліції Коряк і працівники Грифону, які утримували секретаря митрополита Володимира, кажуть, незаконно утримували і не давали йому можливості спілкуватися безпосередньо з митрополитом.
Суддя Печерського суду Катерина Середа вирішує, чи поновлювати на роботі Олішевича, заступником командира батальйону «Грифон». Спочатку суддя ухвалює рішення заборонити фільмувати засідання.
З діалогу на суді. Суддя Катерина Середа до слідчого Генпрокуратури. В чому ризик, адже всіх допитали?
Перебуваючи на посаді, він може вчиняти тиск.
Він може звільнити?
Не можемо виключати такого розвитку подій.
Згодом суддя Середа поновлює Олішевича заступником командира батальйону «Грифон», який під слідством на своїй посаді. Чому таке було рішення?
Тому що таке рішення суду. Так суд вирішив і, керуючись нормами закону, ухвалив дане рішення.
Генеральная прокуратура объяв- э, обратилась э, в суд с ходатайством об отстранении заместителя командира «Грифона» в городе Киеве от занимаемой должности, поскольку он э, Генеральной прокуратурой предъявлено ему подозрение в совершении преступления, а именно незаконное лишение свободы на протяжении длительного времени э, личного помощника у пред- э, предстоятеля Украинской Православной Церкви э, Дробинка. М, Суд рассмотрел наше ходатайство и определил о том, чтобы указанного гражданина, сотрудника милиции, на должности возобновить.
Скажіть, будь ласка, тобто це означає, що ви з цього часу вже починаєте працювати знову, поновлюєте посаду?
Дякую. Я не буду коментарі давати.
Нет, это означает то, что у руководства, ну, главка милиции, кому подчинен, да, есть э, основания издать приказ о, о поновлении, ну, о наз- возобновлении человека в должности.
Вибачайте.
Це суддя Печерського суду Сергій Вовк. Саме він відправив до в'язниці екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Запитання. Чи пройшли ви люстрацію? Пане суддя, чи пройшли ви люстрацію? Як це сталося, що одна справа з Луценком знову потрапила до ваших рук? А це громадянин Володимир Слюсар. Він намагається з'ясувати, чому Генеральна прокуратура не включила в єдиний реєстр досудових розслідувань справи, що стосуються вбивства його рідного брата.
На жаль, судді у нашій системі ще з пшонківського режиму є приватизованими системою, яка була е, при Пшонці, а при уже перемоги революції, на жаль, <clears throat> розприватизації суддів не відбулося.
Іронія долі: судді Сергію Вовку, який уже ув'язнив Юрія Луценка, тепер буде розглядати ще одну справу за його участю. Тільки тепер позивач сам Луценко. Він подав на видання «Газета точка ю а» позов на захист честі і гідності відповідно до оголошення в суді.